Привіт! Сьогодні до нас з інформацією прийшла померла душа. Померла душа ваших родичів. Що це за душа? Дивимося. Це була позитивна, дуже світла душа, яка несла щастя, яка осявала свій шлях, шлях іншим людям. Це була душа, яка була вільна, яка була свободолюбива, яка була відкрита. Обирайте для себе, хто це прийшов. І так, що ж передає нам душа? А душа передає те, що у вас в житті відбувається певний цикл. Він завершується. Відбуваються якісь певні зміни. І по картах ми бачимо, що ці зміни будуть позитивні. Дуже позитивні зміни, які несуть перемогу, які несуть успіх, які несуть, можливо, якийсь тріумф, будемо так казати. Так? І зараз, можливо, ви знаходитеся в якихось таких розчаруваннях на даний момент, ви знаходитеся в душевних болях, ви знаходитеся, можливо, навіть в стражданнях. Так? Тобто це можуть бути не фізичні страждання, а такі душевні тривоги, душевні страждання, які зараз ви це переживаєте. Душа говорить про те, що не варто цього робити. Ви знаєте, як вам вийти із цього стану, ви є магом для свого життя. І дуже часто, можливо, ця душа показує, що вона приходить до вас у снах, інтуїтивних ваших снах. Розгадуйте ці сни для себе, спілкуйтеся з цією душею у своїх снах. Що ж вам радить ця душа? А душа радить вам досягати успіху. У вас є всі перспективи досягати цей успіх у своєму матеріальному, фінансовому становищі. А також бути дуже активним, дуже сильним, дуже сильною людиною. Тому не зупиняйтеся у своїх досягненнях. У вас в руках є меч. Розсікайте всіх своїх ворогів цим мечем, так? Долайте всі перешкоди, які зустрічаються на вашому шляху. Беріть все в свої руки, будьте дуже активними і не тільки в порівнянні до інших людей, в першу чергу до себе. Будьте активними до своїх думок, будьте активними до того, щоб відбулися певні зміни. Зміни в позитивну сторону. Ось що радять вам померлі душі, померла душа, яка прийшла до нас на розклад. Бажаю вам успіху. Пока-пока.